Мої вітання. Ми з України, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко сьогодні разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Вітаю, слава Україні, теж радий бачити вас.
Героям слава. Пане Іване, голова Мукачівської державної адміністрації Сергій Гайдай сказав про те, що Росія піде у наступ найближчим часом. Дата відома, але називати її не можна. Він відмовився назвати конкретну дату, поза як українське телебачення дивляться і росіяни, і потім аналізують кожний ефір і кожний виступ. Про який характер наступу може йти мова, беручи до уваги те, що російська армія продовжує е, свої наступальні операції на декількох напрямках?
Ну, знаєте, беручи до уваги цивільних, які кажуть про військові операції Росії, то я вам скажу, що вони праві наполовину. Або Росія піде в атаку, або не піде, тут зрозуміло. Якщо брати з військової точки зору, тобто з урахуванням досвіду, з урахуванням тієї інформації, яка є у військових, то перш за все варто розуміти, що росіяни ще не припинили свій цей зимовий наступ, спроби зимового наступу перейти по лінії фронту в контратаку, обвалити наші е, лінії фронту, ну і по можливості просунутися там на оперативному рівні, зайняти Донецьку область, по можливості Харківську, ну а стратегічний план у них зрозумілий, це е, е, все лівобережжя України. Щодо спроможностей, ну щодо спроможностей ми бачимо, що Росія, будучи зараз на піку свої, піку своїх можливостей, задіяла максимально весь ресурс від е, тих всіх структур силових, військових, які вона могла задіяти в себе в країні, витягнувши територіальну оборону, Росгвардію, всі-всі парамілітарні організації, максимально вичистивши власне чоловіче населення на окупованих територіях, найманців залучивши от весь цей ресурс, використавши всю номенклатуру зброї, ну, окрім, напевно, ядерного, ядерн, окрім ядерної, то ми бачимо весь їхній результат сили, який вони змогли на даному етапі акумулювати, і просування їхні зрозумілі. І за винятком Авдіївки, по великому рахунку, на жодному з напрямків вони не досягли навіть серйозних тактичних успіхів, не кажучи про оперативні. Так, звичайно, Авдіївку вони зайняли, але знову ж рівень втрат, видатків, коштів, втрат технічних засобів, вона не співмірна з тим, що вони отримали руїни міста. Так, єдине, що вони апробували практику нанесення масованими ударами фабами, своїми авіаційними бомбами, і завдяки тому і отримують результат. Але якщо вони втратять і оцю перевагу, А ми знаємо, що час від часу, власне, дуже сильно проріджують наші системи протиповітряної оборони їхню авіацію, то і каби, розуміємо, з часом втратять значення. Ну, навіть, можливо, вони можуть впливати всерйоз, і це більше на тилові е, структури, на цивільне населення використанням ракет і шахедів. Але, знову ж, з шахедами ми навчилися бороти, а російська промисловість ракет в такій кількості, щоб вони могли разово завдати тотальних серйозних втрат і нанести провали, пробої, скажімо, на лінії фронту такі, що вже можуть російські війська хлинути, ну, немає, не спостерігається найближчим часом. Так, звичайно, росіяни будуть, особливо Путін буде вимагати накопичення військ. Ми знаємо, що вони прийняли в себе укази про збільшення їхніх регулярних військ. Знаємо, що вони посадили на важку техніку зараз свою Росгвардію. Розуміємо, що перед тими політичними викликами, якими опиняється Путін, зокрема всередині України, я вже не кажу знову ж про вдалі удари наших сил по їхніх бюджетоутворюючих структурах, нафтопереробних станціях, ми бачимо і внутрішньополітична, і з урахуванням навіть внутрішньотерористична ситуація, яка в них відбувається, далеко не просто. Ну і окрім цього, ми бачимо, що зараз з урахуванням санкцій, втрат матеріально-технічної бази всередині України, ударів по їхній індустрії, у них і пішов внутрішній перерозподіл ринку. Це теж означає, що вони зараз, їхній великий бізнес або так звані фінансові клани чи вежі Кремля зіткнуться і в внутрішній боротьбі. І як вдасться Путіну ці всі виклики при, призупинити, не дати їм розростися, накопичити військо, навчити його, підготовити, організувати, забезпечити технічно, зуміти задіяти при спаді імпорту нафти, газу, палива, власне, субпродуктів з, з нафти, на, утримати на рівні продажних цін теперішніх, і це все накопичити фінанси для ведення війни чи для масштабного наступу такого, щоб можна було говорити, що вони, скажімо, можуть захопити там за, за рахунок одного удару область. Зараз такого не спостерігається. Всіма силами і засобами, власне, докладаються результати для того, щоб вони цього і не змогли зробити.
Пане Іване, тільки но у військово-морських силах Збройних сил України повідомили, що українська армія вдарила «Нептуном» по кораблю Костянтин Ольшанський. Раніше цей десантний корабель Росія вкрала в Україні у чотирнадцятому році під час окупації Криму. Ушкодження судна уточнюється. Оскільки пан Гайдай, він очолює Мукачівську адміністрацію, давайте звернемо увагу та обговоримо те, що відбувається на Закарпатті. Наприклад, понеділок, двадцять п'ятого березня, десятки жінок у кількох місцях заблокували рух транспорту трасою Київ-Чоп. Протестувальниці заявили, що блокують дорогу як протест проти масової мобілізації в регіоні. Жінки безперервно ходили пішохідними переходами на трасі та не пропускали автомобілі. Всі розуміють, що йде війна, потрібна мобілізація, боремося за незалежність і за найкраще життя для наших дітей, але такі терористичні бандитські методи мобілізації, коли у балаклавах просто б'ють та викрадають людей з вулиць, це неприпустимо. І давайте також згадаємо те, про що казав командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Він розкритикував українське суспільство, яке не стає на оборону країни, та закликав не критикувати Т Ц К. От ваше розуміння, бачення взагалі цієї ситуації, яка продовжує складатися на наших очах, та ситуація, яка пов'язана із мобілізацією, із роботою Т Ц К, і з реакцією людей на ті чи інші дії.
Ну, Павлюк не те, що розкритикував українців, він просто вказав на ті маніпулятивні методи, які використовує Росія проти України для зриву мобілізації. Е, так само, як і свій час один український боєць дуже добре сказав, що ви молитесь на П В О, але е, боретеся з Т Ц К для того, щоб не мобілізовувати людей, які і, власне, будуть на цьому П В О захищати вас. Е, насправді розуміємо, що ворог заклав величезну кошт, масу коштів, це до півтора мільярда доларів на контрпропаганду і на зрив мобілізаційних процесів в країні. Е, ми маємо цю проблему, з, починаючи, так би мовити, знизу до верху, пов'язану з багатьма викликами, але перш за все це все-таки дійсно рука Росії. Я зараз не маніпулюю словами. Річ в тому, що ми бачимо по всій Україні спалахи таких осередків, які раніше були то антиваксами, то антимобиками. Ми спостерігали і на Західній Україні, і Львівській області в свій час, коли там якісь релігійні секти збирали, власне, якісь хрестові походи проти мобілізації, стояли біля військових частин з, там, з певними процесіями і так далі. І потім сюди випливало, що так чи інакше з'являлася якась російська агентура, яка за цим стояла. Окрім цього, ну знову ж, якщо брати Закарпаття, впевнений, що Закарпаття точно не б'є рекорди по мобілізації. Точно впевнений, що величезна кількість чоловіків з Закарпаття давно сидять в інших країнах, де хтось з них працює, хтось в силу інших обставин та знаходиться. Так, розуміємо, що багато бійців Закарпаття дуже ефективно і виконують свою роботу. Точно знаємо, що і Закарпатська бригада, там та ж сама сто двадцять восьма, одна з найкращих в Україні. Це все факт. Але і ми розуміємо, що Закарпаття має великі, великий вплив на Закарпаття має та ж сама угорська община. Е, інші, ми знаємо, які там проросійські настрої в свій час були, хоча здавало би Закарпаття, Західна Україна. Звичайно, росіяни зараз намагаються в різний спосіб впливати на такі середовища, маніпулятивно. Це і в соціальні групи проникають, це і підкуп місцевих лідерів. Так, як би там красиво не обговорювали ці пані, що ми там за все хороше проти всього поганого, але знову ж, підтвердження, наскільки я зрозумів, у них немає, що це стосується їх особисто. Це факт. Про типу мітинги про наболіле, ну, якщо це наболіле, це знову ж докази є, немає. А це означає, що це як мінімум якесь політичне замовлення. Ну, точно перекриттям доріг, обмеженням проїзду тим самим чоловікам їхнім і створення корків, де, між іншим, працівники Т Ц К мали би скористатися обов'язково нагодою і прийти і поспілкуватися з чоловіками, які стоять у корках. Це ж для жінки, а може жінки для них спиняли насправді, для працівників Т Ц К, просто хлопці в силу зайнятості не змогли прийти і скористатися такою нагодою. Я, звичайно, трішки утрірую, але це є факт. Нам дуже потрібно бути уважним, щоб відсівати е, таку е, негативну інформацію, маніпулятивну від реальності. Бо насправді е, казати, що у нас мобілізація не діє, вона діє, все одно діють закони, ті, які до цього, навіть до пропозицій їхніх змін, вони працюють, працювали, призив відбувається. Так, стоїть питання навіть не стільки мобілізації людей, як е, мобілізації цілої держави в цілому, для того, щоб, власне, всі і, і суспільство, і ланки різних видів закону, викона-, будь-яких видів влади, бізнесу, власне, політичних структур, щоб всі працювали на єдине ціле. Отут стоїть питання. Але всі сконцентрували чомусь увагу тільки на тому, що найбільш очевидне, на тому, на чому найлегше шкодити. Хоча, знову ж, Вже доведено, що це на, на, на основі документального підтвердження, що в центрах комплектування кожний другий – це учасник бойових дій, ветеран війни. А якщо враховувати, що в центрах комплектування працюють не тільки військові, а є багато цивільні і цивільні жінки, то ми розуміємо, що насправді відсоток, е, відсоток тих, хто брав участь в бойових діях і тих, хто відповідають зараз за мобілізацію, насправді в рази вищий. Це десь буде три четвертих насправді всіх військових в центрі комплектування – це військові, які пройшли війну, не дивлячись ні на вік, ні на їхній зовнішній вигляд, ні на багато інших моментів. Звичайно, ворог буде організовувати і такі заходи, і будуть... Ми ж... Взагалі є проблема в тому, що в суспільстві е, політики нав'язали дурну ідею, що замість українців буде воювати хтось інший. Згідно там якогось соціального статусу, чиновники мають воювати, прокурори, е, держслужбовці, в'язні, ще хтось, тільки не оцей
Тепер інший тренд з'явився, пане Іване, іноземні війська.
іноземні війська, будь-хто, тільки не я. Тобто я не проти колгоспу, тільки не в своєму селі. Я хочу, щоб мені все готове принесли. Я хочу комунізм, але не хочу працювати. Ну, це така правда є гірка, вона, ми з тим стикаємося. Це вина стоїть і на політиках, і вина і на, і на тих правозахисниках, які е, ухиляння вивели в рівень е, законності, попри все, що насправді це є порушення і кримінальна відповідальність. Ну, ми тут можемо багато дискутувати. І самі проблеми з, з бійцями, це є, але це не критично насправді. І ми бачимо, що Росія не змогла обвалити повністю мобілізації. Так, вона триває з проблемами, але не змогла. І тому вони зараз будуть намагатися збурювати суспільство. Вони побачили, що крізь призму якихось агресивних викидів, як це було в Івано-Франківщині, ми пам'ятаємо, так, коли там люди е, в групах якихось їхніх Вайбер, хоча знову ж на третьому році війни в групі Вайбер існувати мають, це повністю проросійського м- соціальної мережі, десь почули, що хтось має чоловіків, мають чоловіків приходити відловлювати і нападають на жінок з дітьми. Ну, або потім заявляють, у нас війни немає, бо ви нам оголосіть військовий стан. Тобто, ну, це ми розуміємо, це маніпуляція, але це маніпуляція, такий наратив, умовно кажучи, дядьки з, з села не могли придумати настільки юридично обґрунтованим. Їм хтось це підказував. Ця сама ситуація, на жаль, з тими панами, коли е, збивали автомобілем е, працівника центру комплектування і навіть потім з сокирою на нього нападали. Ну, на це була реакція поліції, ми розуміємо, і всі вони розуміють, що сидіти ті люди будуть. Чомусь їм нав'язували відчуття безкарності, коли ви можете завдати шкоди людям при виконанні, а працівник центру комплектування, який проводить мобілізацію, він при такому, він виконує такий самий військовий наказ, такий самий за, за силою, за е, законною захищеністю, як і той наказ, який виконує боєць на лінії фронту. Чомусь нав'язалася хибна думка через оцих блогерів, які там нападали на, на військових, що це можна робити безкарно. Ця ілюзія з'явилася. На жаль, за цю ілюзію багато людей поплатиться ув'язненням насправді. То е, ворог теж все вивчає, аналізує. Зрозуміло, що вони зараз намагатимуться подавати це як абсолютно мирні акції, такі благородні, такі няшні, щоб показати, як злі поліцейські чи погані військові хочуть е, заборонити право в демократичній країні на волевиявлення таким демократичним жінкам. Це ми вже проходили. Це було ще в часи АТО, це було ще і в часи навіть тепер на початку широкомасштабного вторгнення, коли з'являлися незрозумілі мітинги під військовими частинами, повторюсь, особливо з жінок, яких потім фіксували як таких туристів під іншими частинами, і всі кричали, і вони завжди заявляли, що мій чоловік, мій брат, мій син ось в цій військовій частині. Їх питали прізвище, скажіть, він вийде до вас. Я не буду казати, бо з нього будуть знущатися. Тобто це була класична така кампанія, яку зараз росіяни і зараз витягають повторно.
Пане, а щодо наших політиків, на вашу думку, чому й досі Верховна Рада все ніяк не наважилася остаточно, ну я маю на увазі у другому читанні, ухвалити закон щодо мобілізації? І, ну, давайте говорити відверто, тема мобілізації в Україні, вона вже набула міжнародного значення, враховуючи ті заяви, які пролунали із вуст сенатора-республіканця Ліндсі Грема, і до Києва також приїздив голова військового комітету НАТО Роб Пауер, і він також висловлювався щодо необхідності та доцільності, ну, скажімо так, посилення мобілізації і удосконалення.
Легко би було звинуватити депутатів, що от, власне, вся біда у них, вся зрада у них, все горе у них. І це частково правда. Але частково правда в тому, що депутати – це ті делегати, яких обирало українське суспільство. Через них проектувало своє бачення, своє розуміння, своє сприйняття ситуації. І депутати теж хочуть оглядатися на електоральні вподобання або бути приємним електоральним уподобанням для того, щоб все одно правдами, неправдами зайти в майбутній парламент. Це факт. Ми бачимо, що це ж не просто депутати. На цьому почали маніпулювати політичні фракції, політичні лідери, просто вони втратили той момент відчуття, коли політична гра е, перейшла у, власне, протидію законодавству, у шкоду. Звичайно, визнати для них це зараз проблема. Звичайно, що е, спроби були і якихось окремих осіб позловживати на становищі. Це все було, було і буде. Це демократична країна, і якщо згідно закону чи регламенту депутати можуть це робити, вони будуть це робити. Ну, такий закон і, і його недосконалість тільки вимагає майбутньому його виправлення. Так що в тому плані депутати, на жаль, через оте, оці втрату комунікації з суспільством, намагання уподобати, власне, і заграванням до окремих категорій. Так, ми розуміємо ухилянтів в основному. І не факт, що ухилянт буде вдячний чи буде голосувати. Якщо ухилянт не вдячний військовим, що його захищають, і це видно кожен день на фронті, то депутати далеко чи його цікавлять. Але ми маємо факт. На жаль, звичайно, що мобілізація, повторюсь, триває. І цей закон, він більше врегулює питання мобілізаційних процесів, тобто зобов'язання, виконання завдань всього суспільства, не тільки військових, не тільки працівників центрів комплектування, для посилення обороноздатності країни. Це про обороноздатність, це про мобілізаційні процеси, мобілізацію бізнесу на війну, це зобов'язання органів виконавчої, законодавчої влади працювати на Збройні сили з вимогою, а не, як було прописано раніше, що сприяють, допомагають. Зараз ні. Зараз, якщо будуть прийняті ці норми, це буде написано зобов'язані. Ну, звичайно, що дуже багато кіл, верст, багато навіть представників місцевого самоврядування, які хочуть кошти освоювати на парки свої, на свої якісь там, знову ж, політичні спроби уподобати суспільству, прийдеться витрачати на фронт. Це пропаде велика категорія розпилів коштів, велика видаток. Розуміємо, що кожний депутат ради, а особливо депутат, якщо це, наприклад, мажоритарник, він має вплив на свій мажоритарний округ. А якщо він пов'язаний з бізнесом, то і велика кількість замовлень на ті ж самі парки, ремонти, алеї, вулички. Це все нехай окружними шляхами, але це відбувається за його, за його впливу, за його фірм чи, чи інших моментів, чи фірм друзів, братів, кумів, сватів. Звичайно, що це теж питання, а це зрозуміло стає, що зараз ті кошти будуть йти як пріоритетні на, на обороноздатність, на підтримку армії. Тобто це втрачається великий пул паразитування на фінансах. І тут багато можна моментів ще додаткових говорити і обговорювати. Але ми маємо факт, На жаль, просто дуже багато викликів склалися в один момент. І от через них ми маємо таку ситуацію.
Пане Іване, дуже вам дякую за цю розмову. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був сьогодні разом із нами на «Ми з України». І я так само дякую усім нашим глядачам, які приєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.